Працюють з дітьми і молоддю, людьми поважного віку та активно допомагають українським військовим. Вже двадцять сім років на території Лозової діє товариство німців «Відергебурт». З початку повномасштабного вторгнення ця організація не припиняла своєї діяльності, навіть отримала статус волонтерської. Про те, які напрямки діють в німецькому товаристві та чим на сьогодні займаються, розповіла його керівниця Алла Вольф.
Два роки назад ми отримали статус «Німецький дім Лозова». Цей статус теж треба було заслужити, треба було, щоб працювали різні напрямки. А нещодавно ми зареєструвалися як волонтерська організація. Тепер у нас волонтерська організація «Німецький дім Лозова», так як ми допомагаємо З С У, і у нас є волонтери, які постійно підтримують. Наш німецький дім має різні діяльності. У нас працюють курси німецької мови, різні групи, дошкільнята, шкільнята і дорослі. У нас працює молодіжний клуб, у нас працюють гуртки різного напрямку, і танці, і театральні, і співучі. І також у нас працює школа третього віку, яка працює для людей більш старшого віку від п'ятдесят п'ять плюс і, і далі.
Діяльність громадської організації направлена на вивчення німецької мови та культури на безкоштовній основі, розповідає пані Алла. Серед гуртків є такі, де з німецькою знайомлять більш в ігровій формі. Також щороку для дітей організовують мовний табір.
Це вивчення німецької мови, це підготовка до здачі тестів. Готуємо як і дітей, так і дорослих, щоб на здачу сертифікату ми працюємо з Гьоте-інститута і з австрійською організацією «Відерштраль», де можна здати і зараз, отримати сертифікат, здати екзамен німецької мови. Після закінчення навчального року у нас завжди є мовний табір, який запрошує дітей, тих, які вивчають німецьку мову, етнічних німців. Вони вивчають німецьку мову, вони оздоровлюються, вони мають після обіду екскурсії по місту, де були поселення німецькі, відвідують музей, де також є походження Лозової. І ми знаємо, що в Лозовій було багато етнічних німців, заселення, цілі хутора були в свій час ще в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті заселяли Україну німці-переселенці. Приходять діти, кому цікаво, гуртки у нас безкоштовно. Знову ж напрямок більше на, на німецьку культуру, тому ми вивчаємо німецькі танці. Якщо це театральний кружок, то це або німецька казка, або на німецькій мові Проходять, ну, проходять виступи.
На початку своєї діяльності організація працювала з етнічними німцями, які проживали на Лозівщині. Наразі, говорить Алла Вольф, яка також має німецьке коріння, гуртки товариства відвідують і ті, хто цікавиться німецькою культурою.
Будь-хто, кого цікавить німецький напрямок, німецька культура, німецька мова, будь-хто може прийти. У нас від чотирьох років і до скільки можуть прийти. У нас вивчають німецьку мову, є різні групи дошкільнята, це від чотирьох років до семи, ті, що ще не відвідують школу, у них свій напрямок. Ну і з семи до, до сімнадцяти це школярі, які навчаються по школьній програмі, підготов... їх готують до вступу в Німеччину. Дуже багато у нас вже дітей вступило туди, навчаються по, по в Німеччині. Ну і старшого, починає з вісімнадцяти років і, і до, у нас були вісімдесят дев'ять, саме останній <laughs> рівень. Тут теж вивчають кожен для себе, хто хоче вивчити просто німецьку мову, а хтось планує поїхати працювати в Німеччину. Дуже багато було німців в Лозовій, дуже велике поселення було. І от одного разу вирішили німці об'єднатися для спільного, тому що ну, були великі репресії, і кожен боявся сказати, що він німець. І коли дізнавалися, що ще є поряд люди з такою же долею, яких теж було вислано в свій час, репресовано, ну дуже тяжко було німцям, ну і іншим національностям також. Особливо тридцять дев'ятий, сорок перший з України багатьох виселяли, виганяли на Сибір, Казахстан були виселення. І коли в п'ятдесят четвертому дозволили повертатися, от стали повертатися в свої домівки. І так виявилось, що дуже багато німців по Лозовой об'єдналися. В дев'яносто шостому році відкрилася програма, що німці можуть повернутися до Німеччини на свою рідну батьківщину. І для цього потрібно було знати мову, восстановити свої документи. І, і оцим почала займатися наша організація. Ми допомагали заповнювати заяви, працювати з архівами, відновлювати документи, то що у багатьох вони були втрачені. Багато хто сам знищував ці документи, щоб тільки ну, закрити те, що він німець, але залишалися фамілії, прізвища, по батькові, імена, ну, тобто це все залишалося, і, і це все видавало те, що <laughs> і дуже багато більш старшого віку у них в розмові завжди вставля...
Зустрічались німецькі слова, і так вони видавали себе, що вони все-таки німці. У нас дуже багато уїхало на постійне місце проживання в Німеччину, дуже велика кількість родин виїхало. У нас було колись сто п'ятдесят чоловік активних на заходах. А зараз, звісно, менше. Під час повномасштабної війни теж дуже багато родин уїхало в Німеччину.
Члени товариства німців «Відергебурт» також займаються волонтерською діяльністю та намагаються будь-чим допомогти захисникам. Беруть участь у плетінні сіток, благодійних ярмарках на підтримку Збройних сил України, створюють різноманітні оберіги.
Ми в чотирнадцятому займалися проєктом, наше товариство переселенцями займалися, ми допомагали, зустрічали з Донбасу. Це був виграний проєкт разом, ну, у Німеччині. Ми отримували кошти для допомоги переселенців. Ми допомагали харчовими продуктами, ми допомагали, отримали одяг від організації О О Н. Ми їм допомагали і супроводжали документами, кому треба було паспорт зробити, тому що люди багато приходили без документів, були втрачені. Ми допомагали розселенню, це був такий у нас дуже великий проєкт. І у нас також залишилися, і зараз у нас є, відвідує жіночка з Краматорську, переселенка, яка до нас ходить. Ну, наші, наші люди дуже добре зустрічають переселенців і завжди готові допомогти, і приносять, підтримують, хто що може. І продукти харчування, і одяг. Наші волонтери, вони також працюють в спілці АТО, де ми всі по черзі чергуємо. Наші волонтери плетуть сітки. У нас організація співпрацює з місцевим центром зайнятості, де працевлаштовані волонтери, це також переселенці, акцент на них стоїть. У нас двадцять п'ять чоловік працевлаштованих волонтерів. Також наша організація, одна із перший представник нашої організації, організували «Маємо право два», це допомога тваринам. У нас теж це великий рух такий, який допомагають, і наша бухгалтер, вона теж і там дуже активно працює. І багато наших представників нашого товариства також допомагають. І «Хатинка для тваринки», це теж організація допомога тваринам. Дуже великий напрямок.
Тож всіх, хто має бажання познайомитися з німецькою мовою та культурою, Алла Вольф запрошує до участі у гуртках німецького дому Лозова.